Тож скільки заряджаються акумулятори в системах безперебійного живлення? Все залежить безпосередньо від типу акумуляторів, ємності акумуляторів і струму зарядки, який видає інвертор. На прикладі системи з інвертором MAST на 3 кВт і 4 гелевими акумуляторами, тобто ми отримуємо на виході 200 Ах. Струм зарядки гелевих акумуляторів 10% від ємності, тобто в даному випадку 200 Ах всіх акумуляторів, тож від повної розрядки вони будуть заряджатися струмом 20 А десь 10 годин. Точно така сама система, тільки на літій-залізофосфатних акумуляторах. Вже на інверторі можна виставити струм зарядки для таких акумуляторів 30 Ах, тобто така система від повної розрядки буде заряджатися десь 6-6,5 годин. Але в літій-залізофосфатних акумуляторах, якщо інвертор підтримує більший струм заряду, то можна виставити більший струм заряду, наприклад, 60 А, тоді такі акумулятори зарядяться за 3 години. Тож, кому потрібне безперервне резервне живлення або хто мріє собі про розумний будинок, пиши в Директ Інстаграм.